Сьогодні хочу поділитися рецептом швидких оладок з цвітної капусти. Як завжди, спершу розбираю капусту на суцвіття. Далі кладу їх у окроп та варю 5 хвилин. Воду не підсолюю, щоб в оладках капуста не втратила свого смаку, та даю їй повністю охолонути. Далі подрібнюю кожне суцвіття ножем на невеликі шматочки, щоб капуста все ж таки відчувалася в оладках. Додаю сіль та ретельно перемішую. Цього разу вирішила додати трошки натертого сиру, і вийшло справді дуже смачно, тому й надалі буду так робити. Далі кладу 3 яйця, але виявилося замало, консистенція була надто розсипчата, тому в кінці додала ще одне. Все знову перемішую і додаю трохи борошна, щоб вийшла досить в'язка суцільна маса. Тепер обережно викладаю масу на розігріту пательню і формую оладки. Вони легко перевертаються та гарно смажаться. Обсмажую з двох сторін до золотистої скоринки та декілька хвилин під кришкою. Головне, щоб яйце схопилося та не було сирим. Такий варіант приготування цвітної капусти мені подобається більше, ніж смажені в яйці суцвіття, так як оладки легше готуються та швидше смажаться і виходять дуже смачні.